Всім, всім привіт! Доброго-доброго раночку і смачного сніданочку. Дівчатка, давайте з вами поснідаємо, щось погомонимо. Сьогодні в мене на сніданок тушена картопля з м'язком. Ну і не втрималася, я положила собі моркви. Трошечки, маленька піалочка така. Чуть-чуточку, зовсім трошки. Хлібчик, чай, ну і паста. Паста амосова. Давайте поснідаємо. Не стала я вже йти за помідорчиками. Не хочу. Помідорчики, перець. З'їм то, що є. А от без соленого не можу. Надо обов'язково, щоб у мене щось було. І це з дитинства я така. Або сік томатний, або якась закрутка, або що. Так веселіше. Ох, і морква, дівчатки. Смачна. Я вчора так заморилась на роботі і взагалі. Вообще. Вчора нічого не робила. Прийшла, налила качкам водички, дала травички, зварила котам кашку, дала їм яйця. У нас качки яйця несли до определенного моменту, і ще були трохи. Почистила їм яйця, були в мене відварені, покормила їх. Лягла отдыхать. А, ще помішала перець, у мене сушився перець, я включила сушарку. В общем, досушився він у мене. Оце 3 дня я його сушила. Ну як, утром, вечором, утром, вечором, не то, що це круглі сутки. Ну, такий лоточок. Получився один лоточок наполовину. Круглий лоток. І він наполовину у мене посушений. Ну, мається на увазі наповненість. Сьогодні я попробую його помолоть. У мене аж руки чешуться, хочу попробувати. Що ж воно вийде? От. А читаю в ніч на 25 число вересня. Заморозок на ґрунті мінус 3. Це що означає? Це означає померзнуть помідорчики в ті чері, да, перець. Що робить? Ну, чері хай мерзнуть. А що їм зробиш? Саша каже, давай їх вирвемо. Кажу, та ладно, нехай вже. До морозів, може, щось щупать будемо. Щось їсти. А вже померзне, тоді викинемо.
Вот. А перець не знаю. Виривати. Зривати перець. Чи накрити його чимось? А чим його накриєш? М? Девочки, чим накрити перець? Агроволокном у мене його нема. Купувати не хочу. Якимись пленками не можна, пленка торкається, і воно все одно замерзне. Зірву я його, мабуть, сьогодні. Що зможу, зірву. Перець він полеже. Той, що зелений, він може доспіть, да? То померзне, жалко. Може, ще так посушу. Саша каже, ти вже світла накрутила. Накрутила, да. Зато буде у мене паприка. Смішна. Ну нічого. Вот. Я сьогодні сметанки купити. Хочу поїсти зеленого борщу, а без сметанки він мені не добрий. Я сьогодні якась, дівчатки, не виспавшася, не пойму. Якась я собі не нравлюсь. Не подобаюсь. Поснідаємо і на роботу. Вчора купила марлі, дівчатки. Тріз марлі великий такий. Ми як сюди приїхали, я кинулася Вані брюки прасувати. А в мене марлі немає. Ми вдома завжди через марлю, ну, прасували. Я купила собі великий одріз. А ті гроші воно стоїло 70 гривень, дуже дорого.
Думаю, чого воно так дорого. А це я купила за 107. І оце я привчилася, то, що я в аптеці купую, я стараюсь його, намагаюся замовляти через таблетки UA, ну, через інтернет. Тоді воно дешевше. Я приходжу в аптеку, кажу: "А скільки ж воно це, якщо б я так брала?" Вона каже: 125 з копійками. Кажу: "О, 22 гривні зекономила. Вже практично на проїзд в одну сторону. І вату купила. Ну, вата, вона каже, що вата не було б там скидки. Хоча в іншій в аптеці, це я взяла вату, ну таку величеньку, 100 грамову, за 31 з копійками, 31,20. От. А в другій аптеці, якщо б я замовляла, 20 гривень, ну вона далі, тут, ну, далеко, коротше говоря, не в центрі. Ну так. І завжди в тій аптеці все дешевше. Ну туди далеко йти. В обід я не піду, а після роботи я туди не встигну. Ну, так. Ну, марля не тільки щоб прасувати, марля і сир я це отжимаю, і шашлик, коли ми робимо, допустим, цибулевий маринад, цибулю на м'ясорубку потім. І оце я агрус робила теж, вижимала агрус, сік. У мене, до речі, ще бутилка лежить агруса в морозилці. Можна розморозити, і буде літній напиток. Так, а я вчора лягла раненько. Утром встаю, і брат писав, і Ваня писав мені. Ну, я вже спала. Вони пишуть, а я сплю. Вчора сестрі писала, кажу, що там батько? Каже, вже полегше. Вже полегше, крапельниці допомогли, але все одно треба обстеження. На четвер запланували обстеження. То що таке? То, може, із-за цього теж заморилась. Все думаю, думаю. А що думати? Нічого не зміниш.
Молитися тільки можу. Казала, юшка не мутна, ось і мутна юшечка у мене вийшла. О, чайок ще не остив. Вкусняшечка, девочки. Інжир, до речі, добрий. Хто куштував інжир? Мені сподобався. Він такий спілий був. М'якенький такий. Смачно. Нема горіхів в цьому році своїх, прийшлося купувати горіхи. Коли таке було, щоб я волоський горіх купувала? Тут їх повно. Ну, немає, померзли. Померзли. Зараз треба вже купувати пізні сорти. Яблунь, груш, всього. Ох, і смачно. Багато не треба. Хватить. Хорошо потрошку. А, клас. Девочки, ви робите таку пасту? Напишіть. А, хорошо. Сейчас би просто залишитися дома. А треба йти працювати. Ну, я вчора велику роботу зробила. О, я кожен день щось роблю, таке, що воно дуже важне. Це ж робота. Просто так гроші платити не будуть.
То таке. Такі діла, дівчатка. І щиро вдячна вам за підтримку, за ваші добрі коментарі. Дякую вам, мої хороші. Хай береже вас Бог. Бажаю вам всього самого найкращого. Бережіть себе, самі також. Бережіть своїх рідних, близьких, діточок, онуків, всіх, хто поруч. Ну і, як завжди, на кінець пишіть коментарі, буду чекати. І ставте лайки. Пока-пока.